Які обкипіли весь світ і всю Європу. Або ви люди, елементарно, простішою мовою, або ви нелюди. Якщо ви співаєте і підтримуєте нелюдів, то я не думаю, що вони нові якісь взагалі артисти.
Ну,
Артист – це є особистість. Його має боліти серце за те, що відбувається в країні, правильно? Тому хай виступають, але не потім не кажуть, нам ми просто артисти, нам заплатили і що нам було.
Ну, посмотри, даже
Це інша ситуація зараз.
можна.
І хай вони подумають.
Можна десь тяне.
Десь написали, що я сказав, що на Майдані співають тільки ті артисти, які не скурвилися.
Танк может и пройдет, но
Я видел, видел.
Так воно і є. Так і має бути. Шановна, дорога громада, тому хай вони ставлять кого хочуть, але попри все, ми знаємо, що на останні концерти Океану Ельзи за чималі кошти дуже важко було потрапити. Але завтра Океан Ельзи буде на цій сцені. І я переконаний, що багато прихильників цієї музики є там. І вони прийдуть слухати. І хай а ми протестуємо проти злочину і проти банди. Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Можем вообще оттуда сверху снять.
Ну що ж, шановні друзі, позаду мене молоді хлопці.